Кожен собака на господаря схожий. Болонка з вередливим характером Насті Каменських. Пекінес Дмитра Коляденка, що мліє від Ірини Білик. Маламут чемпіон футболіста Ярослава Ракицького. Уперше на телеекранах хвостаті улюбленці зірок. Світське життя дізналося, хто кого насправді дресирує.
Любовь моя, мы заработаем с тобой кучу денег.
Стиль собачки! Співачка Настя Каменських щосили робить зіркою улюблену болонку. Власні соцмережі, гламурні фотосесії та модне вбрання.
Если могла, она бы матюкалась.
Чим би дитя не бавилось? Через постійні гастролі артистка довго не наважувалася завести пса, але дитяча мрія таки збулася.
Я все время ее выпрашивала у всех. Я вот так: хочу собаку, хочу собаку. Как маленький ребенок, клянусь. Вот маленькое дитё вообще ходила и говорю: я хочу собаку.
Приборкання норовливої! На згадку про своє італійське дитинство Каменських вирішила назвати собаку Мімі. Але не все так просто у вищому світі болонок.
По паспорту ее нужно было назвать на «Д», и мы ее назвали Диди. По паспорту она француженка, в жизни она итальянка.
Спинки расправили, макушечки вытянулись, стопочки, коленки, ручки вытягиваем.
Мале щеня та й не гавкає. Іріша Блохіна розминає в залі майбутніх чемпіонок. Контролює тренувальний процес чихуахуа Лілу.
Ее в зале называют вот витаминка, потому что она просто вот комочек такого счастья. Ты просто звезда.
Із грязі у князі. Тендітну животинку Блохіна підібрала на вулиці в Нью-Йорку. Тепер цей тандем не розлий вода.
Она была поцарапанная, худая, одна просто вот шкура на ней. С тех пор просто вот, ну, мы неразлучимы.
Пес – талісман української збірної з художньої гімнастики. З усією делегацією Дерюгіних постійно літає на змагання та дарує позитив гімнасткам. Мінздрав рекомендує.
Это есть специально такой документ, да, он оформляется, и на нее не требуется билет летать, потому что она, в принципе, считается лечебной собакой. То есть, вот знаете, как врачи приписывают таблетки, мне приписали собаку. <laughs>
Розмір не має значення. Чемпіон світу з греко-римської боротьби Жан Беленюк теж обрав невеликого пса породи китайський чубатий. Каспер поруч і в горі, і в радості.
Без разницы, я там приехал с каких-то сборов, меня не было месяц, либо я ушел там на 5 минут там в ларек зачем-то. То есть он меня встречает, как будто меня не было, как будто я с войны вернулся.
Як ніхто чекав пес повернення борця з Олімпіади в Ріо. На руках у мами спортсмена розчулив весь Бориспіль. За таку відданість Жан ні в чому не відмовляє улюбленцю. Сьогодні за розкладом процедури в салоні краси.
У нас просто у Каспера вещей больше, чем у меня в разы. Там у него есть и обувь, и костюмы спортивные, и курточки, и жилетки, что там только нет, и плащ есть.
Обережно, злий пес! Хто б міг подумати, та милий цуцик з характером. Мають Бути хоч чимось схожі собака і власник?
В нашем районе такой авторитетный пес считается среди маленьких собак такого же размера максимум, как и он сам. Побольше собаки, они как бы всерьез его не воспринимают. Хотя на самом деле он претендует и среди них на лидерство.
Як дві краплі! Брюнетка Каменських та білявка Мімі насправді мають багато спільного. Обидві дуже полюбляють увагу.
И сегодня для нее просто масса впечатлений. Куча людей, все снимают, что-то делают, происходит. А, класс!
Зірка пробачає маленькій бешкетниці будь-який гармидер, бо вбачає в ній свій власний норовливий характер.
Мими! Чш! Дурашка. Чем мы с ней похожи? Ну, наверное, вредностью. Наверное. Я, кстати, все время думаю, что же она у меня такая вредная? Наверное, я такая. <laughs>
Це мій друг Іван Петрович. Назвав цього бульдога в честь Івана Петровича Котляревського, автора «Енеїди».
Бульдог Іван Петрович – найрадикальніший собака в країні. Його господар – права рука Олега Ляшка, нардеп Андрій Лозовий.
Багато партійців особисто знайомі з Іваном Петровичем, люблять його, шанують. Він Генпрокуратуру пікетував, Печерський районний суд пікетував. Це собака свідомий патріот. Да, Петрович, загризем за Україну.
Ватажок радикальних собачників сам Олег Ляшко. У його домашній зграї 7 псів. Французький бульдог Горішок – подарунок Лозового.
Я думаю, що і в політиці можна Олега Ляшка порівняти з бульдогом. Тобто нарваний, з мертвою хваткою, стійкий, сильний.
Дай лапку. Вот Фанни артист. Прелесть, а не собачка. Ну что это за прелесть такая? <laughs>
Імператорський пекінес Дмитра Коляденка – улюбленець усіх друзів шоумена. Особливо теплі стосунки в собаки з колишньою господаря Іриною Білик.
Он Билочку знает давно. Это вообще у него, мне кажется, самая любимая народная артистка Украины. Когда она приходит в дом, он млеет, нюхает ее шубы, трогает ее носиком колготочки, ножки, туфельки, пальчики. Он просто превращается в настоящего мачо.
Не говори, огонь любви для нас уж не горит.
Минуло кохання, але не дружба. Ірина Білик разом з Фанні нещодавно знялися в кліпі артиста. Саме пес – перший слухач усіх музичних експериментів Коляденка.
Если он машет хвостиком, значит, что эта песня ему нравится. Дима, Дима Калиден, чел, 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 человек, чемодан. И он сразу заводится. А вот эта песня лирическая, и он ее как-то Вот слушает и грустит.
Легко бути зіркою. Жодних проблем на знімальному майданчику з Фані не було.
Он очень воспитанный. Видите, я даю интервью, он сидит, слушает меня. Он не гавкает, он мирный пес, он выращен в любви, он сделан с любовью.
А ну сидіти, щоб вся кров залила нагло.
Жив був пес. Звикає до слави і цей зірковий звір. Вівчарка акторки Ганни Кошмал дебютувала в популярному серіалі «Село на мільйон».
Я дуже переживала, як він буде себе вести, коли дуже багато камер, коли дуже багато людей. Я дуже переживала, я ніч не спала. Думала вже, господи, на що я на свою голову на то пішла. Але він напрочуд сміливий хлопець.
На зйомках серіалу Фред чесно заробляв на кісточки важкою працею, а от вдома підпрацьовує психотерапевтом безкоштовно.
Він завжди тебе пожаліє. Він так приходить, кладе на диван таку щочку і просить, типу, почухай, почухай мене. І так заспокоює.
Спинятися на досягнутому ці двоє не збираються і продовжують тренування. Хто знав, яке кіно ще занесе акторку?
Палка, взять, взять палку. Пішов. Фред, що ти як мішка на дерево. Прыжок. Ну що ти на неї кричиш? Вона не винувата, що ти її достати не можеш.
Ліга чемпіонів для собак. Велетня Маламута захисника Шахтаря Ярослава Ракицького тренують професійні кінологи. Дружина Ольга привезла чотирилапого на чергові змагання.
Ярослав, он очень любит все большое, огромное, чтобы было видно, что это настоящая собака, а не просто для антуража. Маленьких собак он просто не признает. Он говорит, это игрушки.
Прийшов, погавкав, переміг. Колекція трофеїв родини Ракицьких поповнилася новим кубком.
Резервные победители класса чемпионата Маламута. Маламутов всех, да?
Вдача собача, натура вовча. Донецький спортсмен нарік собаку футбольним ім'ям, зарядженим на успіх. Капітан, скорочено Кеп.
Кэп – это собака Ярослава, он отражает его упрямость, настойчивость такую. Не зря же он занимает у нас практически все первые места на всех конкурсах, потому что все-таки собака чемпиона.
Ко мне, Май. Иди сюда, давай игрушку, давай.
І собака чує, хто його годує. Охороняють маєток співачки Асія Ахат, лабрадор Май і алабай Марта.
У нас получаются какие-то 12 месяцев. Надеюсь, что 12 собак у нас не будет.
Першим у родині з'явився лабрадор на замовлення молодшого сина. Син підріс і поїхав вчитися до Америки, пес лишився.
С одной стороны, ему повезло, что он живет на Печерске в центре. С другой стороны, ему не повезло с хозяевами, потому что мы с ним не прыгаем, не бегаем, а это такая порода, которая требует внимания и очень любит общение с семьей.
Не панське діло псів вигулювати. Тренує собак професійний кінолог, а зіркова власниця пожинає плоди.
Суслик! Молодец! Марта, а ты суслика научилась? Покажи суслик. Молодец, молодец. Сидеть. Ай, хорошие собаки.
Собаки як діти. Вони потребують постійної уваги та турботи і для багатьох стають перехідним етапом на шляху до батьківства. Настя Каменських не приховує заповітних мрій.
Может быть, потому что у меня уже такой возраст, когда проснулся материнский инстинкт. Можно сказать, что это репетиция перед каким-то таким ответственным шагом, как детки. Да, я думаю, да, потому что это живое существо, и оно требует любви, внимания, как человек.
Білі та пухнасті, маленькі та кремезні, вередливі та дресировані. Такі різні, але завжди поруч. Вони залишаються відданими своїм зірковим господарям і після того, як вимикаються камери.